Доброго ранку, малятка! Ми сьогодні завітали в гості до Петрика та Марічки. Давайте привітаємось. Доброго ранку! Вони хочуть до нас звернутися. А що в них трапилося? Давайте послухаємо.
Привіт, друзі! Допоможіть нам, будь ласка. У нашій шафі зламалися всі полички, а нам потрібно прибрати всі наші речі до шафи, бо прийде матуся і дуже засмутиться, що у нас не прибрано.
Звісно, ми допоможемо нашим друзям, щоб матуся їх, їхня не засмутилася, ми їм допоможемо намалювати полички у їхні шафи. Приготувались? Для роботи нам потрібна непроливайка з водичкою, пензлик, підставка під пензлик та фарба якого кольору? Білого, вірно. Дякую за відповідь. Ми беремо наш пензлик трьома пальчиками біля металового обідка та макаємо нашу, набираємо фарбу білого кольору. Та, тримаючи аркуш, ми будемо малювати прямі горизонтальні лінії зліва направо. Ось так. Зліва направо. Ви не засмучуєтесь, якщо полички будуть не дуже рівненькі. Малята все одно зрадіють, що ми їм допомогли разом із вами. А ви складаєте, дітки, свої речі до шафи? Мені дуже цікаво розглянути ваші шафи. Ось, миємо наш пензлик обов'язково. Доглядаємо за нашим пензликом та ставимо його на місце. Дітка, я вам пропоную поглянути, чи допомогли ми нашим друзям? Дітки, зверніть, будь ласка, увагу. У шафі речі всі складені. В кімнаті прибрано у наших друзів. І матуся найголовніше зраділа. Отже, ми з вами зробили знов добрий вчинок, допомогли нашим друзям. Дітки, а я чекаю на ваші шафи. Добре? До нових зустрічей!